Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще з вами поговоримо про призначення базової соціальної допомоги. Хочу нагадати, пам'ятаєте, що був підтриманий законопроект про те, що з 1 січня 2026 року українські родини вразливі категорії зможуть отримувати базову соціальну допомогу. Вона буде єдиною, буде розраховуватися, виходячи з базової величини, сталої, це 4500 гривень, а не відштовхуватися від цифр прожиткового мінімуму, та буде об'єднувати в собі декілька виплат одночасно. Які ж доходи не враховуються наразі при призначенні вам базової соціальної допомоги? В попередньому відео ми з вами говорили про те, які категорії громадян мають право отримати базову соціальну допомогу і хто вже має право доєднатися з 1 жовтня. Дивіться, до середньомісячного сукупного доходу вашої родини не враховуються такі види державної допомоги. Це якщо ви отримуєте як малозабезпечена родина, як одинока мама або батько, якщо ви отримуєте виплати на дітей, які виховуються у багатодітних родинах, діти, які отримують тимчасову державну допомогу, так, батьки, яких ухиляються від сплати аліментів, людям, які не мають права на пенсію, та людям з інвалідністю, дітям-сиротам. Ці виплати, які ви отримуєте щомісячно, вони не враховуються до середньомісячного сукупного доходу вашої родини. Також не при призначенні базової соціальної допомоги. Також не враховуються до сукупного доходу пільги та субсидії, допомога внутрішньо переміщеним особам на оплату житлово-комунальних послуг, придбання палива, найм житла, допомога на проживання в деяких випадках та компенсація за розміщення ВПО. До переліку виплат, які не враховуються, у нас належать і інші види допомоги від держави. Це державна соціальна допомога, яка виплачується з надбавкою на догляд за дитиною з інвалідністю підгрупи А, сплачені аліменти, допомога громадських та благодійних організацій, кошти, отримані з продажу єдиного житла за певних умов, та якщо ви отримуєте виплати, так, здійснюєте догляд за особою з інвалідністю з дитинства першої групи підгрупи А. Під час визначення середньомісячного сукупного доходу також не враховується одноразові виплати. Мова йде про частина допомоги при народженні чи усиновленні дитини, винагорода жінкам із почесним званням мати-героїня, допомога на поховання, дотації, компенсації, пакунок малюка, пакунок школяра, зимова підтримка, допомога з економічної самостійності та допомога на поховання. Всі ці виплати при розрахунку, при обчисленні вам базової соціальної допомоги до середньомісячного сукупного доходу вашої родини не належать. Далі, що ще? Як хочу ще проговорити, чи взагалі впливають склад сім'ї та кількість, наприклад, дітей в родині на призначення базової соціальної допомоги. Хочу нагадати, що до складу родини включаються чоловік, дружина, неповнолітні діти, так, але діти, які навчаються, так, але не довше, ніж досягнення ними 23 років, непрацездатні батьки чоловіка та дружини, якщо вони разом з вами проживають, людина, яка проживає разом з одинокою особою з інвалідністю першої групи та доглядає за нею, жінки та чоловік, які разом проживають, але не перебувають у шлюбі, мають спільних дітей. Також неодружені повнолітні діти, які мають інвалідність дитинства першої, другої групи або є людиною з інвалідністю першої групи і проживають разом із батьками. Права члена сім'ї також має одинока особа. Бо, до речі, хтось писав мені колись в коментарях, чи має право одинока людина отримати базову соціальну допомогу. Чи так маєте? Дивіться, водночас при визначенні права на те, щоб ви отримували базову соціальну допомогу, до складу родини не включаються. Це люди, які перебувають на повному державному утриманні, у полоні, так, та люди, які перебувають, проживають за кордоном. Ці категорії громадян, так, члени вашої родини не будуть включені до складу родини під час призначення базової соціальної допомоги. Тому, якщо ви маєте складнощі фінансові і потребуєте додаткової допомоги з боку держави, пам'ятайте, що з 1 липня 2025 року ви маєте право звернутися за призначенням базової соціальної допомоги. З 1 жовтня до програми мають право приєднатися отримувачі державної соціальної допомоги, які не мають права на пенсію, та люди з інвалідністю.